Да, угу, да, добре. Добре, ми це вирішили. Да, пішли вже до ем, дівчат. Привіт всім! І тут є я, Аніка і Аліса. Вони вас тут будуть на цьому лагері допомагати, і якщо щось є, то можете у них питатися. Ваші мами вже вас записали сюди. Ах, іди вже звідси, собака. І тепер я скажу, в яких групах ви будете йти, ем, їздити на колі. Тепер я, Аніка і Аліса повернемося. І тепер я, наприклад, кажу із правого перший, то із правого йде перша людина сюди до мене. У всіх буде три, ой, у всіх буде два, е, у всіх, ну, таких, е, помічниць буде два, а у мене буде три дитини. І Аліса може, наприклад, починати. І з лівого перший, і з лівого другий, і з правого перший, і з лівого другий, і з лівого перший, з правого другий. І тепер мені остається останній. Такі групи залишилися. Тепер давайте візьміть, ем, будьте там у ваших ем, груп, і потім ем, із ними ви будете спати тут. І, да. Де ви хочете спати? У нас вдома є два місця, і тут є одне місце. Тут. Добре. А ви куди хочете? Ем, до вас. І ми теж до вас. Добре. Тепер можна йти туди і з ким і де ви спали.
Я, я читаю. Вони.
Фух. О, тут вже стало темніше. Да, але тепер нам треба йти спати. Ми йдемо вже спати. Але ще має прийти одна дівчинка. Добре. О, ти. А, ти прийшла? Ем, тепер ти можеш іти спати.
О, привіт, Анні. Добре, я піду спати. Ні, куди я піду?
Хм, я не знаю. А ти взяла з собою ем, е, кровать і таке? Да.
Я взяла отаку, мама мені дала.
Дуже добре. Ти можеш піти спати із Еліною, ем, Маланою і Розою.
Добре, я піду.
Люди, що за діти такі? Люди, їх.